Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікавого птаха. Сіра ворона або гава – вид або підвид птахів роду крук. Часто чорну і сіру ворон розглядають як підвиди одного виду. Це одні з найрозумніших птахів у світі. Уявіть собі, поруч із круками, сороками і галками вона входить до справжньої еліти пташиного світу. І вже тільки це робить її особливою. Гаву або сіру ворону можна зустріти практично будь-де – у лісах, містах та передмістях. Ці птахи вражають своїм винахідливим, зухвалим характером та й неймовірною адаптивністю до будь-якого середовища. Її бачить майже кожен із нас щодня. Але чи замислювалися ви, скільки таємниць приховує цей на перший погляд звичайний птах? Сьогодні ми розповімо про життя сірої ворони. І повірте, буде дуже цікаво. Місця проживання чорної ворони складаються з двох незв'язаних частин. Вона поширена на заході Європи і в Азії. У проміжку між ними живе сіра ворона. Ареал сірої ворони величезний. Її можна зустріти майже по всій Європі, у Західній та Центральній Азії, навіть на Близькому Сході. В Україні вона справжня господиня, живе у селах, містах, полях і навіть у великих мегаполісах. А чи знаєте ви, що сіра ворона чудово почувається поруч із людиною? У містах вона влаштовує гнізда у парках, на дахах будинків або навіть на старих телевізійних антенах. Завдяки розмірам роздивитися сіру ворону легко. Довжина її тіла сягає сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів, розмах крил майже метр. Тулуб у світло-сірому пір'ї, а голова, хвіст і крила чорні, з красивим металевим відливом. Виявляєте, такий контраст одразу виділяє птаха з-поміж інших. Дзьоб у ворони міцний і загострений, справжній універсальний інструмент. Можна і розколоти шкарлупу горіха, і добути їжу, і захиститися від ворога. Та вони його бережуть. Для добування жучків та личинок із-під деревної кори ворони використовують гілочки, тим самим оберігаючи свій дзьоб від пошкоджень. Виготовлення таких спеціалізованих пристроїв пташенят не вчать батьки. Дане вміння передається у цих птахів на генетичному рівні. У гніздовий сезон птахи знаходять собі пару та займають домашні ділянки. Гніздо сіра ворона будує на початку квітня. Ворони утворюють пари на все життя. Так, вони вірні одне одному. Разом будують гніздо. Вороняче гніздо є чашовидною побудовою, зазвичай розташоване у розвилці товстих гілок, у кроні високих дерев. Складене з дрібних гілочок і прутиків, стебел очерету скріплений глиною та дереном.
З середини гніздо гава виставляє пір'ям, травою або шерстю, інколи навіть клаптиками тканини. У кладці зазвичай чотири-шість яєць, блакитнувато-зеленого кольору з темними плямами. Самка насиджує, а самець приносить їй їжу. Через вісімнадцять-двадцять днів з'являються маленькі пташенята. Вони безпорадні, але вже через місяць сміливо залишають гніздо і пробують літати. Як тільки пташеня зможе піклуватися про себе, воно повинне залишити батьківське гніздо. Ворона приєднується до ворон-одинаків, і у цій зграї родичів птах житиме, допоки у неї не з'явиться друга половина. З цього моменту ворони покидають зграю, щоб прожити із своїм партнером, зберігаючи йому вірність навіть після смерті когось з пари. До речі, якщо вам цікаво дізнаватися більше про дивовижні звички птахів, підписуйтесь на канал «Це цікаво» та не пропускайте нові відео. Сіра ворона – справжній геній серед птахів. Вона запам'ятовує обличчя людей і здатна відрізняти друзів від ворогів. А ще ворони використовують інструменти. Вони кидають горіхи на дорогу, щоб машини розчавили шкарлупу. Ви уявляєте, це не вигадка, а науково підтверджений факт. Деякі ворони навіть проходять тести з логіки краще, ніж маленькі діти. Тож не дарма їх вважають одним із найрозумніших створінь у світі. Ворони здатні запам'ятовувати та передавати інформацію через покоління. Здебільшого таке спостерігається у разі образи. Є підтвердження, що через кілька років і подолавши сотні кілометрів, зграя ворон прилітала до кривдника. У їжі ворона невибаглива. Вона може з'їсти ягоди, зерно, комах, жаб, дрібних гризунів, іноді навіть пташенят інших птахів. А ще вона чудово пристосувалася до життя поруч із людьми, часто годується на смітниках або ховає знайдену їжу про запас. А чи знали ви, що ворони мають чудову пам'ять на схованки? Вони запам'ятовують десятки місць, де залишили їжу, і потім повертаються до них навіть через кілька тижнів. Це, звичайно, вміють робити і багато інших тварин, але ворони пішли у мистецтві заходів та контрзаходів набагато далі. Якщо одна ворона намагається щось сховати, відразу є кілька зацікавлених спостерігачів. Тоді перша, що ховає, вдає, що тільки щось закопала, а в цей момент ховає своє добро у себе на грудях між пір'ям і швиденько перелітає на інше місце. Спостерігачі досить швидко розкушують такі хитрощі. Вони моментально втрачають інтерес до місця поховання і йдуть за справжнім скарбом. Ці перегони, змагання у конспірації можуть продовжуватися дуже довго і досягати небувалих масштабів. У казках і міфах ворон наділяють чудовою для живих істот тривалістю життя. Вони можуть жити сто, і двісті, і триста років. Насправді ворони доживають у найкращому разі років до п'ятдесяти. А в тепличних умовах близькості до людини та регулярної годівлі живуть до сімдесяти п'яти років. Та й це дуже пристойний результат довголіття серед інших тварин. Все залежить від умов існування та раціону харчування. Більше того, вони звикають до людини, і якщо вона дбає про птаха належним чином, то на подяку вона його охоронятиме. Ворони можуть імітувати різні звуки, у тому числі й людську мову. Вони влаштовують справжні суди над членами своєї зграї. Якщо хтось провинився, йому можуть вигнати або навіть покарати. У багатьох культурах ворона вважається символом мудрості. А ще сіра ворона часто співпрацює з галками. Разом легше шукати їжу і захищатися від ворогів. Сіра ворона – птах, який завжди поряд із нами. Вона кмітлива, пристосована до будь-яких умов і дуже цікава для спостереження. Наступного разу, коли ви почуєте її гучне кар-кар, придивіться уважніше, можливо, вона саме планує нову хитру витівку. І якщо вам сподобалось дізнаватися про життя цього розумного птаха, ставте вподобайку цьому відео, діліться ним із друзями та обов'язково підписуйтесь на канал Це цікаво. Попереду ще багато дивовижних історій зі світу природи.